6,5 тисяч будинків у Харкові зазнали пошкоджень через повномасштабне вторгнення РФ до України та постійні бомбардування міста. З них понад 2,5 тисячі – це приватний сектор. Із набуттям чинності закону, що передбачає компенсацію за зруйноване житло, люди можуть отримати кошти на відновлення своїх домівок. Поки ж це стосується тих, квартири та будинки яких мають незначні руйнації, наприклад, вікон, мереж, але за умови, якщо місця загального користування вціліли. Максимальна сума відшкодувань на першому етапі складає 200 тисяч гривень.
Саме зараз ми з вами знаходимося на першому етапі. Якщо ми будемо з вами казати кількість будинків, які сьогодні підлягають цьому етапу, то по нашим підрахункам це порядка 900 будинків багатоквартирного житлового фонду і майже весь приватний сектор. Для того, щоб люди мали можливість отримати компенсацію, і відповідно до постанови їм необхідно звернутися через застосунок «Дію», внести всю необхідну інформацію. Постанова передбачає виключно звернення через «Дію». І хочу загострити на цьому увагу наших мешканців, тому що саме через застосунок «Дію» можливо на сьогоднішній день подати заяву, надати всі необхідні документи, які підтверджують право власності, підтвердити згоду співвласників, тому що необхідно всього один представник від власників, на якого буде відкрито рахунок і зараховані кошти. Тому певна процедура необхідно буде проходити. І сьогодні багато людей стикаються з питаннями неоформлених до кінця документів права власності, яких необхідно буде, звісно, зробити такими, які будуть відповідати чинному законодавству.
Наразі у Харкові створена відповідна комісія, фахівці якої і перевіряють, фіксують і вносять в базу дані по всім об'єктам, що потрапили до переліку тих, що підлягають компенсації.
Крім цього, відповідно до постанови, я хочу на цьому наголосити, тому що ми з вами сьогодні знаходимося в досить жорстких рамках дії закону і дії постанови, яка обмежує орган місцевого самоврядування щодо відшкодувань. Якщо, наприклад, людина відновила щось в своєму помешканні, ці відновлення відповідно до постанови не підлягають компенсації. Якщо людина вставила вікна, на жаль, так, комісія зафіксує, що були поновлені вікна, але в нарахування це не війде.
Хочу зазначити, що комісія міська не нараховує зовсім ніяких коштів, а процедура наступна. Комісія виходить, описує об'єми пошкоджень, вносить відповідно в акт, потім з цього акту в реєстр пошкодженого знищеного майна державного реєстру заповнюється так званий чек-лист і в автоматичному режимі нараховується вартість пошкоджень. Після цього комісія відповідно до тої цифри, яка нарахована реєстром пошкодженого знищеного майна, комісія розглядає питання. Якщо ця цифра, яка буде видана реєстром, буде перевищувати 200 тисяч гривень, комісія не має права приймати рішення більше, ніж 200 тисяч.
На другому етапі відшкодовуватимуть збитки тим харків'янам, будинки яких зазнали більш серйозних пошкоджень. Наприклад, це стосується вже тих будинків, в яких, окрім квартир, постраждали і під'їзди. А вже на третій фазі реалізації закону про відшкодування компенсації отримуватимуть ті люди, будинки та квартири яких повністю зруйновані і вже відновленню не підлягають. Детальну інформацію, як це правильно зробити, харків'яни можуть отримати у центрах надання адмінпослуг, що працюють у місті.
Я раджу всім нашим мешканцям сьогодні, перш за все, почати перевірку власних документів. Все ли в них гаразд. Знаходяться вони в реєстрі, внесено ли їхнє майно в реєстр, тому що реєстр почався вести з 2013 року. І все це повинно бути в реєстрі обов'язково. На жаль, Дія черпає з реєстру інформацію. Людині підтверджувати це необхідно лише внесенням в реєстр.
За нараховані кошти людина може або купити матеріали у відповідних місцях, затверджених Кабміном, або оплатити послугу. У міській раді зауважили, вони є суто посередником між державою та людиною, не більше. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Андрій Паколов. Новини Харків.